Зе Ес У відбили наступ росіян біля Авдіївки, Пісок і Красногорівки. Підрозділи окупаційної армії були змушені відступити на колишні позиції через втрати серед особового складу. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямах особливих змін у діях зе ес ер еф не зафіксовано, а на останньому ворог обстрілював зі ствольної артилерії райони населених пунктів Середина Буда, Рижівка та Журавка Сумської області. Зе Ес У завершують вогневе відрізання армії ер еф поблизу Херсону, всі автомобільні мости уражено. Збройні сили України завдали за останні дні ще два ураження мостів, які зв'язують угрупування армії ер еф на правобережжі поблизу Херсону. Таким чином, зе ес у вже завершують вогневе ураження всіх критично важливих переправ для армії ер еф, без яких все угрупування залишається без надійного постачання палива та боєприпасів. Більше того, далеко не факт, що при відступі армії ер еф ці переправи витримають важку бронетехніку і її просто прийдеться кинути. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України знищили батарею російських зенітно-ракетних комплексів ес триста, що були розміщені біля Зеленотропінського, що в Голопристанському районі Херсонської області. Водночас зе ес у змогли взяти під вогневий контроль кілька об'єктів транспортної інфраструктури, що суттєво обмежує маневреність та логістику ворожих військ, сповіщає оперативне командування «Південь». А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!